А що для тебе англійський клуб?
Англійський клуб для мене – це особливе місце, де я вивчаю мову та водночас знайомлюся з традиціями англомовних країн.
Тут я знайшла багато нових друзів.
В лондонському кафе London Dream завжди можна скуштувати щось смачненьке. Звичайно, якщо ти замовив англійською.
Цікаві подорожі до С Ш А та Лондону допомогли мені попрактикувати мою англійську.
Незабутні яскраві враження про пригоди в Карпатах у нашому таборі L K C.
А я дуже люблю нашу творчу суботню майстерню.
Вчителі веселі, вимогливі та люблять свою справу.
Урок дві години пролетить як дві хвилини. Йоу!
А ви коли-небудь вчили англійську, читаючи реп?
Це так прикольно! English Club is great, English is fantastic. You just come, we come and we all have fun. Students are awesome, teachers are the best. This place is really cool, so come on, guests!
Англійський клуб для мене – це радість, позитив, творчість.
Тут живе англійська. Приєднуйтесь до нашої дружної родини English Club.
Європейська дванадцять, Європейська дванадцять. Адресу ти цю пам'ятай. Європейська дванадцять, Європейська дванадцять.
До нас ти скоріш завітай!